Пропозицій ніяких не отримував. Я виконую обов'язки голови обладміністрації, керівника військової адміністрації за законом про місцеві державні адміністрації. У разі відсутності голови з будь-яких причин повноваження виконує перший заступник. Він на то є перший заступник, тому що на нього покладаються обов'язки, або один із заступників. Я буду виконувати обов'язки до моменту призначення керівника військової адміністрації президентом України. Коли це відбудеться, сказати не можу, тому що не знаю, яке рішення президента з цього приводу коментувати не можу, не буду, тому що я теж його не знаю, не впливаю на ці процеси. Щодо звільнення керівників, як там питання, керівників,
Стосовно звільнення або призначення заступників чи керівників департаментів.
якщо хтось напише заяву про звільнення за якимись сімейними обставинами чи іншим, ну, будемо спілкуватися, держати, тримати тут нікого не будемо, але я нікого звільняти я не маю ніяких намірів, тому що ми працюємо. У нас на сьогоднішній день з тих завдань і пріоритети трохи змінилися. На сьогоднішній день обласна державна адміністрація, як і місцеві військові державні адміністрації, які замінили органи місцевого самоврядування, першим завданням є забезпечення безпеки населення, людей, які проживають на території області, забезпечення доступу людей, які мешкають в області, до комунальних послуг, це водопостачання, теплопостачання, електропостачання, газопостачання, забезпечення доступу до медичного обслуговування, до адміністративних послуг.